Залізничники вивчають англійську. У Харкові білетні касири та чергові по вокзалу сіли за парти та штудіюють розмовні фрази. Знання стануть у пригоді під час зустрічі іноземних вболівальників на Євро 2012. Чи дається залізничникам англійська вимова, чули наші кореспонденти.
Зал безпеки праці на південному вокзалі двічі на тиждень перетворюється на лекційний.
А сейчас мы с вами перейдем к нашей железнодорожной лексике. Так, билет в один конец. Два варианта. One way ticket. Repeat, please. One way ticket.
Наталія Стрілець майже два десятиліття працює в міжнародних касах. З іноземцями спілкується щодня.
Ну, мы, в общем-то, понимаем все, что они говорят, но бывают такие моменты, что как-то сам не можешь фразу произнести как.
Найскладніше, кажуть залізничники, пояснити іноземцям деякі нюанси нашої залізниці.
У них, как правило, нет ночных поездов. Очень трудно им объяснить, почему у нас включено постельное белье. Они не понимают, почему в вагоне очень много людей, нет дверей.
Підготовчий курс самотужки склала і викладає начальник міжнародних кас. Тетяна Олексіївна перераховує, що мають знати її учні.
Приветствие, потом прощание, слова благодарности. Ну, с чем можно столкнуться в обыденной повседневной разговорной речи?
На залізниці вже визначили, на яких напрямках доведеться працювати з іноземцями.
Естественно, Донецк, потому что там будут проходить матчи Евро-2012. Естественно, это Киев и Львов. Но в основном на Львов, может быть, то же самое через Киев, поэтому это два основных направления, куда мы ждем движения наших фанатов.
Цього року англійської на залізниці планують навчити 150 співробітників. Це касири, чергові по вокзалу і провідники. Алла Матюшок, Світлана Шекера, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер». Харків.